У нас були такі періоди, коли на сьогодні, скажімо, у нас е, стаж для виходу на пенсію складає тридцять два роки для того, щоб отримати, е, при- була призначена пенсія по загальному закону з першого січня поточного року, а стаж необхідний скла- повинен складати для звичайних пенсій, не по інвалідності, за загальним законом тридцять два роки. Ну, пенсійний вік для всіх шістдесят років, крім випадків, коли особи, є особи, які мають е, право на зменшення пенсі- е, пенсійного віку. Тобто шістдесят років, тридцять два роки стажу і пенсія призначається. Якщо ж е, раніше, ну, закон м, потріб-, можна, необхідно було мати мінімальний стаж і п'ять років, потім п'ятнадцять років треба було мати, тому якщо особи виходили на пенсію раніше, в них було там п'ять років, а треба було двадцять жінкам, а чоловікам двадцять п'ять років п'ятнадцять, а треба було знову ж таки двадцять-двадцять п'ять, то, звичайно, так їм, е, за-, в них ма-, і маленька заробітна плата, невелика заробітна плата, мінімальна пенсійна виплата, вона і залишилась дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Звичайно, перерахунок збільшення, е, пе-, збільшення цього проведення індексації, воно проводилося, але враховуючи той факт, що сама пенсія при розрахунку складала менше, як та сума, вона залишається на такому рівні. Але для осіб, які мають страх-, мають страховий стаж тридцять ж-, тридцять років для жінок, а, тридцять п'ять для чоловіків, мінімальна пенсійна виплата, виплата з першого березня складає три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень.